Пенсіонерам зі статусом внутрішньо переміщених осіб припинено виплату пенсій до проходження ними фізичної ідентифікації. Це необхідно для встановлення, чи насправді кошти отримує саме та людина, якій вони призначені. Наразі в області зареєстровано вісімсот сімдесят три переселенці-пенсіонери, півтори сотні з них потребують верифікації.
До тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року всі пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повинні були пройти ідентифікацію. Ідентифікацію можна було пройти різними шляхами, але якщо людина не пройшла ідентифікацію, то з першого квітня виплата пенсії призупинена. Після проходження ідентифікації виплата пенсії буде поновлена та виплачена пенсія за весь період.
Пройти ідентифікацію можна у кілька способів, особисто звернувшись до будь-якого відділення Ощадбанку України, сервісного центру обслуговування пенсіонерів, через веб-портал Пенсійного фонду або ж залишити заявку на проведення відеоконференц-зв'язку. У разі, якщо людина перебуває за кордоном, їй потрібно звернутися до консульської установи, заповнити відповідний бланк і надіслати його поштою або скан-копію електронного формату до органів Пенсійного фонду. Сервіс встановлення особи проводиться у чотирьох областях України, тому необхідно сформувати заявку на чергу. Електронний підпис при цьому не потрібен.
Для подання заявки на відеоконференц-зв'язок нам не потрібен електронно-цифровий підпис. Ця заявка доступна відразу на першій сторінці. Людина вже особисто повинна заповнити свої персональні дані, додати файл, це фото, фотографія або скан паспорту, і нажати кнопку «Подати заяву».
Без проходження ідентифікації внутрішньо переміщених осіб, які набули статус В П О після повномасштабного вторгнення, пенсія не нараховуватиметься. Обмежень по часу для верифікації особи немає, і виплати поновляться після проходження процедури. Відтак пенсіонер отримає гроші за всі неоплачені місяці.